Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від швейцарської компанії Alpen під назвою Gelbhorn 150. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається він ось в такій коробці. З цього боку вказана назва, а зі зворотнього боку вказана вага його 250 грам, а також рекомендований діаметр обрізки 20 мм. Цей секатор, так само як і Gelbhorn 140, належить до обвідних. У нього є ріжуче лезо та контрлезо, за яке це лезо заходить. Секатор цей призначений в основному для роботи правшою, тобто в нього лезо знаходиться з правого боку, а руків'я досить велике. І цим секатором буде зручно працювати людині з великим і середнім розміром руки. Довжина секатора 21 см, вага його 250 грам, довжина леза по ріжучій кромці приблизно 50 мм. Діаметр зрізу виробник вказує близько 20 мм, а розкриття його близько 25 мм. Лезо і контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі, що один, що другий елемент покриті хромом. В основі леза ми бачимо невеличкий виріз для обкушування дротів. Контрлезо має приямок для очищення леза від бруду. Лезо і контрлезо є зйомні, вони кріпляться до ручок двома болтами. Осьовий гвинт організований досить просто. Це є гвинт і гайка, яка контрить цей гвинт, а сам гвинт закручується в контрлезо. Досить зручно з цього секатора сконструйований замок. Він зроблений по аналогії до секаторів АРС. Цей рычажок є підпружинений, і для того, щоб відкрити цей замок, необхідно просто стиснути руків'я. На лезі з лівого боку нанесена назва Alpen. До речі, варто зазначити, що є змінні деталі до цього секатора: лезо, пружина, амортизатори, а також осьовий гвинт ви можете придбати. Руків'я виконані з алюмінію, пофарбований цей алюміній в чорний колір, і зверху є покриття прорезинене, дуже схоже на секатори Felco. Всередині знаходиться вита пружина і амортизатор. Що цікаво, амортизатор тут є один. Ось він. А сама пружина кріпиться на руків'ї ось на таких от грибочках, які мають виступи і досить міцно фіксують пружину, щоб її не загубити. Поріжемо цим секатором гілочку.
Придбати секатор Alpen Gelbhorn 150 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!